На позиціях неподалік Андріївки на Донеччині побував наш Тарас Ібрагімов.
Два кілометри від звільненої Андріївки, підбита російська техніка і тіла російських військових у посадках. Ще кілька місяців тому тут стояв ворог, тепер звідси ведуть вогонь мінометники третьої штурмової бригади.
Наші зайняли цю позицію, потім ми зайшли вже як мінометна батарея на прикриття піхоти.
Розповідь командира перериває ворожий обстріл. По рації передають, що над нашою позицією два російських безпілотника.
Ой-ой-ой. Походу, прям в бліндаж. Да?
Петрович, сюди йди.
А часто так буває, що є прильот типа десять метрів від позиції?
Що прям так близько, в десяти метрах, то не так часто.
Ну, прильот ми з мінометом бліндажом мусорних.
А ви які задачі виконуєте?
Прикриваємо піхоту, подавляємо такі ж, такі ж точки, да, от С П Г, мінометні точки. Тому і нас то шукають, так би мовити, тому що працюємо непогано.
За півгодини ворожий обстріл припиняється, надходить команда вести вогонь у відповідь.
Наведені, готові працювати. Що значить наш час втома? Я не розумію. Яка може бути втома, якщо ворог на нашій землі?
Навожусь. Ще два місяці тому ми працювали по цій позиції, зараз вже ми тут бліндаж робили, але він такий хиткий був, то ми ще укріпляли. Ці бревна ще два наката робили. По піхоті.
По розрахунках.
Аеророзвідка постійно шукає рух, двадцять чотири на сім літають, якщо бачать, передають нам координати, і ми по цим координатам якомога швидше відпрацьовуємо.
Військові розповідають, що під час штурму Андріївки за добу вони вистрілили сімдесят мін.
Треба, щоб постійно був запас мін, щоб не в крайній случай їх готовить, а щоб вони вже були підготовлені.
За якийсь час ховатись у бліндаж доводиться не від обстрілів, а від дощу. Мінометник Руслан розповідає, як під час відпустки мав змогу повести доньку у перший клас.
Вчора дзвонила до мене, то каже: папа, я скучила, приїжджай вже до нас, повертайся.
З нашого підрозділу та, мабуть, з усієї бригади. Вони всі добровольці. Навіть ті, хто прийшли через військкомат, у них була можливість відмовитись служити в цій бригаді.
Тому хто схотів, той служить.
Третя штурмова бригада закріплюється на позиціях за Андріївкою. На питання, як будуть розвиватися події на фронті найближчим часом, командир мінометного розрахунку Петрович відповідає коротко і з посмішкою.
А з погонами їх до Уралу туди за Урал. По-другому ніяк.